Зараз Сергій Хлань, це депутат Херсонської обласної ради. Пане Сергію, вам вітання і слава Україні.
Вітаю, героям слава! Херсонщина – це Україна.
Давайте от почнемо нашу розмову з того, яка зараз ситуація в Херсоні безпекова насамперед.
Безпекова ситуація продовжує бути складною, тому що окупанти постійно обстрілюють і сам обласний центр, да, і всю правобережну частину Херсонщини. Взагалі за минулу добу окупанти шістдесят один раз обстріляли правобережну частину Херсонщини, а це там близько триста шістдесят снарядів було випущено взагалі по правому берегу з окупованого лівого берега. Три рази окупанти обстрілювали сам обласний центр. Окупанти мітять вже зазвичай в багатоповерхівки, в приватний сектор, б'ють по критичній інфраструктурі, тобто продовжують тероризувати мирне населення і ще раз доводять свою терористичність своєї армії.
А от що стосується ситуації на лівому березі, яка зараз обстановка там і чим зараз займаються окупанти?
На лівому березі окупанти продовжують тероризувати місцеве населення з огляду примусової паспортизації. На сьогоднішній день вони вже оголосили про те, що рух автівок з українською реєстрацією вже в них заборонений. На зараз вони накладають штрафи на ті, хто не перереєстрував українські автівки, а відповідно це можна зробити тільки тим, хто все ж таки взяв російський паспорт. Ну і лякають тим, що незабаром вже почнуть вилучати їх. Вже фактично припинили пропуск таких автівок через адмінмежу з Кримом і лякають, що будуть вилучати все майно, яке не перереєстровано. Тобто така примусова паспортизація на зараз триває на окупованому лівобережжі. Ну і гауляйтер Сальдо заявив про підготовку до виборів в вересні місяці до Держдуми Росії, навіть скликали свої фейкові там виборчкоми, продовжують створювати картинку, що начебто вони там надовго, але ж ми такі вже картинки бачили і в місті Херсоні, ми бачили і на правобережній частині Херсонщини, коли вони проводили фейкові свої референдуми, ну і бачили, як вони тікали. Тепер е, все те саме вони намагаються робити на окупованій лівобережній частині Херсонщини, але я думаю, що вони і самі вже розуміють, що їм недовго залишилось там знаходитись, тому що частина колаборантів вже дійсно починає трошечки тікати поки що до Криму.
Це розмов про український контрнаступ. Лунають ці розмови насправді не лише в нашому військово-політичному керівництві, але й світова преса про це пише. Як окупанти на це реагують?
Ви знаєте, ті окупанти, які там, ну, рядового складу, які знаходяться на зараз в окупованих містах, то в них настрій такий, що вони вже чекають так само, як і наші люди в окупації чекають контрнаступ, так і рашисти ось ці рядові чекають. Вони кажуть, коли вже ваші почнуть наступати, щоб ми забралися звідси, може нас почнуть виводити. Тобто рашисти рядові разом з нашими людьми чекають, коли наші збройні сили пойдуть в наступ, і вони думають, що тікаючи, вони зможуть зберегти своє життя.
А от утекти їм зараз єдиний доступний варіант – це до Криму, так?
А поки що, да, поки що до Криму. Вони вважають і думають, що в Криму їм буде все ж таки небезпечно, але вони поки що розраховують, що Крим для них це поки що такий, знаєте, рятівниця.
Угу. Дуже дивно спостерігати за тим, як окупанти думають, що Росія – це саме та країна, яка їх не кине, врятує, надасть їм підтримку і так далі. Ну, окей, але, можливо, є от по кількості м- цифри, ну, може, навіть не цифри, а от приблизне уявлення хоча б скільки окупантів і колаборантів перебралися от з тимчасових своїх посад, які вони очолювали колаборантських, і позабиралися з тимчасово окупованих міст, селищ, е, населених пунктів до Криму.
Ну, поки що колаборанти таких там високого ступеню, це гауляйтери, вони поки що з усіх міст на лівобережній частині Херсонщини перебралися всі в Генічеськ. Вони зараз там знаходяться на Арбатській стрілці, всі окупаційні адміністрації лівобережжя, вони знаходяться здебільшого в Генічеську. Ну, в Скадовську знаходиться ще тільки окупаційна адміністрація, саме Скадовська, вона і знаходиться в Скадовську, а всі інші вже потікали до Генічеська і на зараз розташовані там. Ну і як вони там керують, да, фейково, то е, намагаються це робити дистанційно. А через ФСБшників, яких дійсно стало доволі таки багато на окупованій е, території Херсонщини, то вони впроваджують ось цей терор, який там на зараз відбувається. А ті гауляйтери, які допомагали і трохи меншого ступеню, вони на зараз дійсно тікають, тому що бачать приклади того, що відбувається зараз на правобережній частині Херсонщини. Вони сподівалися, що можуть допомагати окупантам, можуть допомагати колаборантам найвищого ступеню, і це пройде безнаказано. Але ж ні. Дуже великий такий суспільний запит на покарання всіх колаборантів, абсолютно всіх, хто допомагав окупанту, допомагає нашій службі безпеки на зараз затримувати. І ми бачимо щоденно затримання тих колаборантів, які співпрацювали з окупантами і намагалися затаїтися і думали, що про них забудуть. Ні, ні про кого не забудемо. Саме це розуміючи, на зараз колаборанти, ті там, які трошки поменше по своїм званням, вони вже вирішили одразу тікати, і вони одразу вже тікають і до Криму, і деякі вже і навіть в Росію ховаються.
Пане Сергію, окрім того, що в нас ведуться активні бойові дії на сході, в районі Бахмуту, звісно, і в районі Кремінної, а, працюють наші герої і на Херсонському напрямку. Регулярно з'являється відео, як ми то танки Т сімдесят два, Б три підб'ємо, то командні пункти. Скажіть, будь ласка, ми регулярно вражаємо позиції ворога на лівому березі, бо ми, як правило, говоримо про те, що е, негідники б'ють по цивільній інфраструктурі, бо для нас це в першу чергу важлива інформація.
Так, і сьогодні дійсно, і сьогодні здіймався дуже потужний такий дим якраз в районі Олешок, в районі Плавень, там, де звідки окупанти вели свої артилерійські обстріли. Тобто наші Збройні сили постійно ведуть контрбатарейні атаки, знищуючи розташування ворога і знищуючи ті вогневі точки, з яких вони ведуть обстріл Херсона. І ну, якщо навіть подивитися по цифрам, то за останню добу три обстріли Херсона все ж таки тільки відбулося. Я не кажу, що це мало, але навіть по цифрам, е, там ще тиждень тому було до двадцяти обстрілів, а це щогодинний обстріл міста Херсона. То завдяки якраз роботі контрбатарейній нашій Збройні сил, завдяки знищенню ось цих вогневих точок ворога, намагається все ж таки і знизити обстріли самого обласного центра і правобережної частини Херсонщини.
Пане Сергію, якщо говорити, ми завжди це згадуємо, це теж важливо переміщення живої сили і, власне, техніки противника на лівому березі. Ми говоримо про Херсонський напрямок. Щось відомо, куди вони її перекидають, відбуваються якісь ротації, якісь скупчення, чи постійно міняють свою дислокацію?
Ну, на зараз можна, можна сказати, що посилення лівобережної частини Херсонщини, воно відбулося. На зараз не спостерігається нових колон техніки, на зараз не спостерігається нових, нових військових частин ворога на лівобережній частині Херсонщини. На зараз все ж таки спостерігається рух техніки з Криму в бік е, Запоріжжя, в бік Мелітополя. Туди поки що перекидають, е, ворог перекидає туди свою техніку і туди рухається і, і жива сила в тому числі. В Херсонщині на зараз, після того, як вони збільшили свою присутність, поки що не міняється ситуація.
А в Мелітополі вони перекидають війська з якою метою? Далі на схід кидати? Чи вони бояться все-таки контрнаступу Збройних сил України в напрямку з Василівки в бік Мелітополя? Я кажу для глядачів, та від Запоріжжя і південніше.
Важко сказати, це тільки те, що повідомляють люди, які знаходяться саме в Чонгару і е, біля Генічеська, то вони спостерігають цей рух техніки. І якщо раніше рух техніки відбувався в глибину окупованої частини Херсонщини, то на зараз вони рухаються одразу до Мелітополя. А де вони надалі, там чи в Мелітополі залишаються, чи рухаються е, далі на схід, тут вже невідомо.
Комунікація, пане Сергію, яка комунікація, які є засоби зв'язку для людей на лівому березі з правим берегом, цивілізованим світом і підконтрольною частиною України? Тому що знаємо прекрасно, що якщо в рашистів нічого не вдається на, на полі бою, вони намагаються затискати і пригнічувати наших людей пропагандою, розказуючи, що там Дніпро здали, під Запоріжжя підходять. Ну, відповідно ж, немає ні телебачення, ні інтернету нормального, тобто сайтів. Де отримують інформацію наші люди?
Інформацію наші люди отримують тільки через інтернет, через месенджери, зв'язок, через соціальні мережі. Але інколи окупанти, коли проводять такі тотальні обшуки населених пунктів, то вони перевіряють обов'язково телефони, перевіряють обов'язково переписки. Тому наші люди вже навчені через ві пі ен, використовують інтернет-ресурси, соціальні мережі, месенджери. Ми зв'язуємось, спілкуємось, люди отримують інформацію із інших джерел через інтернет. Ну, але ж після того, як як там знаходять інформацію на українських сайтах, вони одразу видаляють в пошуковій системі, ну і відповідно видаляються месенджери, повідомлення, якщо вони зв'язуються саме з нами і з підконтрольною частиною України. Тому люди навчилися бути обережними, але завдяки інтернету поки що йде спілкування і отримання достовірної інформації.
Пане Сергію, а що стосується бавовни на Херсонщині, окупанти на неї якось реагують? Вони намагаються пояснювати, що сталося, чи все як завжди, нічого не происходит?
Окупанти, окупанти, якщо йде враження їх військових частин, то взагалі в їх традиції нічого не відбувається. А якщо коли вони обстрілюють, в тому числі і окуповану частину Херсонщини, а це міста, які знаходяться на узбережжі Дніпра, то окупанти розказують, що це робота Збройних сил України. Тобто вони все списують на Збройні сили України, а фактично самі обстрілюють в тому числі і окуповану частину Херсонщини для того, щоб налякати людей, для того, щоб змусити людей депортуватись в Росію чи десь поки що там деякі в Крим, деякі в Краснодарський край, але здебільше людей вивозять за Урал десь далеко в Сибір.
Угу. А от що стосується диверсантів, яка ситуація з ними і чи помітні спроби пробратися з лівого берега на правий?
Це тільки з огляду на того, що окупанти хочуть посилити свою присутність саме на островах Плавні. І ну, ми бачимо, там через день точно ми відправляємо до подводного флоту, як то кажуть, човни, які вони накрали. І спочатку тут, на правобережній частині Херсонщини, вони всі плавзасоби вивозили і викрадали в людей, і вивозили на лівий берег. На зараз вони їх попереобладнали для того, щоб перекидати свої ДРГшки і мінометні розрахунки, щоб посилити свою присутність на островах. Але наші Збройні сили доволі вдало відпрацьовують всі намагання ворога закріпитися на островах, де і взагалі пересуватися навіть по плавням Дніпра.
Зрозуміло, пане Сергію, вам дуже дякуємо за цю розмову, дякуємо за детальні пояснення. Я нагадаю для наших глядачів, що з нами на зв'язку був Сергій Хлань, це депутат Херсонської обласної ради, з яким ми говорили про те, що відбувається у Херсоні і на Херсонщині загалом, зокрема й на окупованих, на окупованих територіях тимчасово.